Останній дзвоник – традиційне свято школярів, які закінчують навчання. У п'ятницю двадцять шостого травня було підведено підсумки навчального року у всіх загальноосвітніх школах району. Про те, як пройшли останні лінійки у навчальних закладах, дивіться у наступних сюжетах.
Останній дзвінок – велике загальношкільне свято, яке присвячене випускникам, вчителям та батькам. А також це улюблене шкільне свято учнів, що ще продовжують своє навчання, адже попереду у них літні канікули. На подвір'ї Павлівської загальноосвітньої школи у цей день було по-особливому людно та святково.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає й чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Звичайно, подолати всі труднощі було нелегко, проте ми були дуже наполегливі й перемогли. А тепер на нас чекає яскраве літнє сонечко, веселі розваги та відпочинок.
На свято останнього дзвоника запрошуються учні одинадцятого класу у супроводі їх класного керівника Гец Наталії Володимирівни.
Зустрічайте, друзі, гідну зміну. Твоя це гордість, Україно, красивих всіх випускників, гордість для школи та щастя для батьків.
Для проведення лінійки учнями було урочисто винесено державний прапор України. Звернувся до колег, учнів та батьків директор школи Роман Єнджієвський.
Особливі вітання я засилаю нашому педагогічному та учнівським колективам і висловлюємо щиру подяку за сумлінну і творчу працю та навчання. Одночасно хочу побачити, побажати їм гарного незабутнього літнього відпочинку. Сьогодні на нашому святі знаходиться особлива така когорта, категорія учнів, яких ми називаємо випускники. Сьогодні до них прикута особлива увага. Шановні випускники, протягом навчання в школі вас вчили критично мислити, мати власну думку, аргументувати свою думку. А ну я думаю, що сьогодні ми з вами всі однодумці, всі одностайно вважаємо і думаємо про одне й те саме. Тож, ми бажаємо вам того, що саме ви собі сьогодні бажаємо. Отже, бажаю вам, щоб ви успішно склали незалежне зовнішнє оцінювання, щоб ви вступили в обраний вами вуз і здобули омріяну вами професію. Тож, всього вам доброго на життєвому шляху.
Останній дзвінок – це час підводити риску у навчальному процесі, грамотами за перемоги у олімпіадах, конкурсах, участь у заходах було нагороджено кращих учнів школи.
Звернулися до школярів отці Петро Ривага та Тарас Когут.
Вітаю і всіх випускників. І хочу лише сказати, бо без Бога ані до порога. Таке є народне прислів'я. І так воно насправді є. Важна яка доля, яку Господь долю посилає людині. То я вам всього бажаю, а головне, щоб був мир в нашій Україні, щоб не було війни, щоб світили зорі і цвіли сади. Я вас всіх благословляю, особливо випускників і всіх дітей. Нехай благословення Господа Ісуса Христа, заступництво Пресвятої Богородиці буде з вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Хочу привітати усіх присутніх із закінченням навчального шкільного року, а наших випускників привітати із закінченням школи. Учнів особливо вітаю із тим, що стали розумнішими і зрілішими. Вчителів вітаю із тим, що виконали свою місію передавати, ділитися знаннями. Такі особливі моменти в вашому житті, бо ви вже ніколи не повернетеся в той клас, який вже закінчили. І завжди на кінець навчального року маєте канікули. Дуже гарна пора відпочинку. Хай кожен день канікул, кожен день вашого відпочинку буде днем вдячності Богові за все, що отримали. Починаючи від життя, закінчуючи найдрібнішими речами. Я теж хотів би побажати вам, щоб цей час канікул не був змарнованим часом.
Щоб це не був час на гріхи, але щоб, щоб це був час на добрі, корисні, праведні справи.
Привітав випускників та школярів із святом останнього дзвоника сільський голова Василь Карплюк.
Для багатьох учнів це просто перехід з класу в клас, а для наших випускників це сьогодні історична подія, яка закарбується в майбутній їхній історії. Я хочу побажати їм здоров'я, щоб вони були сильними, мужніми, чесними, справедливими, гідними патріотами нашої української незалежної держави. Я хочу подякувати вчителям, батькам за їхню працю, що вони вклали свою і душу, і серце, і знання. Хочу побажати їм гарного відпочинку під час літніх канікул. Цей голуб, так? Це не простий голуб. Коли я його випускаю з своєї господарки за сто кілометрів, за двісті кілометрів, він прилітає до своїх голубенят, до своїх батьків, до своєї голубки, так? І ми вас дуже просимо, просимо, шановні випускники, коли ви будете далеко за межами свого рідного дому, будь ласка, приїжджайте частіше до своїх батьків. Вони вас завжди чекають. Це голуб миру. Ми бажаємо, щоб в нашій державі, яка сьогодні живе в важкий час, хай цей голуб миру принесе нашій державі мир. Не тільки нашій державі, а й всьому світі. А вам, шановні випускники, хай цей голуб принесе щастя. Доброї вам дороги. Випускаємо цього голуба. Він каже, що він нас почув.
Присутнім на урочистій лінійці був голова Радехівської ер де а Тарас Калита.
Хочу вас привітати з тим великим сьогодні святом, святом останнього дзвоника. Знаєте, для нашої малечі, для наших менших учнів це насправді свято, тому що починається найкращий період літні канікули. І я хочу насправді побажати незабутніх вражень, гарних подорожей, гарного відпочинку. І я знаю, що коли восени діти прийдуть до школи, вони будуть мати що згадати і поділитися враженнями. Знову ж таки, для наших гарних випускників, насправді гарних, усміхнених, трошки сумне свято, тому що вони сьогодні вступають в доросле життя і вони насправді мають великі бажання і сподівання вчитися і творити. І ми всі насправді віримо і знаємо, що вони нас не підведуть.
І знову ж таки, я хочу побажати батькам і вчителям великого терпіння і мудрості. Насправді непроста справа виховувати от наших справді гарних дітей. Тому для вас бажаю здоров'я, гараздів, успіхів, великих сподівань. І щоб ми разом з учнями, з батьками, з вчителями творили це велике українське майбутнє.
Побажали успіху випускникам наймолодші учні школи.
Хай вам у житті щастить, хай Бог береже і шанує вас. Лиш в школу ще приходіть, бо так полюбили і звикли до вас.
Цьогорічні випускники подякували своїм вчителям та класним керівникам за усі спільні роки, проведені у стінах школи. Адже саме завдяки їхній підтримці та терпінню школярам вдалося зробити перші впевнені кроки у доросле життя. На щастя та успіхи в майбутньому школярі-випускники випустили у небо різнокольорові кульки.
Ви випускаєте в небо жовті кульки. Це кульки сонця, світла, золота.
Завершилося свято традиційним шкільним вальсом, а також для випускників школи востаннє пролунав шкільний дзвінок. У п'ятницю двадцять шостого травня останній дзвінок пролунав для школярів Вузлівського опорного навчально-виховного комплексу. Привітав учнів директор навчального закладу Петро Сікорський.
Ну, що побажати дітям у канікулярний час? З одного боку, трохи загартуватися, бо є якраз така добра пора насталася для загартування свого організму. Хотілося, щоб ми не розлучалися з книжкою, бо три місяці жодна країна європейська таких довгих канікул не культивує. Вони кажуть, чому ми таких довгих канікул не даємо? Бо діти все забувають. Ну, може, і ми десь скоро скоротимо ті канікули, але я хотів би, щоб ми не розлучалися з книжкою, особливо з художньою, бо багато є різної літератури, цікавої. Минулого року знову утворили новий заклад, і тому ви війдете в історію нашого села, нашого освітнього закладу, як перший випуск опорного навчально-виховного комплексу.
Тому перед вами чимало зараз випробувань. Бажаємо вам їх гідно пройти, підтвердити ті оцінки, які вам ставили вчителі під час зовнішнього незалежного оцінювання, вступити до вищих чи інших навчальних закладів, ну і, звичайно, вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
Кращих учнів школи було нагороджено за перемоги у шкільних олімпіадах та конкурсах. Учнів було традиційно відзначено грамотами, що вручаються не лише за успішне навчання, але й за те, що вони не пропустили жодного уроку протягом навчального року.
Кіндратюку Арсену за працездатність, кмітливість, оптимізм, сумлінне ставлення обов'язків у господарській комісії, високі досягнення у спортивних змаганнях. Козаку Миколі за працездатність, цілеспрямованість, ентузіазм, активну участь у позакласних заходах. Козинярському Юрію за активну участь у спортивних і позакласних заходах, працьовитість, активну допомогу батькам у домашньому господарстві. Струс Марії за добре навчання, прагнення до глибоких знань, працьовитість і цілеспрямованість. Шиндіній Світлані за щоденне виконання фізичних вправ, добре ставлення до батьків.
Привітав випускників та школярів із святом останнього дзвоника голова Радехівської ер де а Тарас Калита.
Я щиро радий сьогодні вітати всю велику вузлівську громаду святом останнього дзвоника. Насправді це є свято для нашої малечі, тому що вони дочекалися нарешті літніх канікул. Я бажаю, щоб для них ті, ці канікули були насиченими, цікавими, з подорожами, з враженнями. Знову ж таки, це трошки сумне свято для наших випускників. Подивіться, які вони сьогодні гарні, усміхнені, прийшли на свято останнього дзвоника, тому що надалі вони йдуть в самостійне життя, надалі вони сповнені великих планів і надій. Тож давайте ми їм побажаємо, щоб вони обрали собі гідний навчальний заклад. І давайте разом з нашим майбутнім, з нашими учнями виховувати почуття патріотизму, давати їм професійні знання і тим самим всім разом будувати нашу велику незалежну державу. Ще раз всіх вітаю, здоров'я, гараздів, великих здобутків, сподівань, сповнення всіх ваших мрій.
Дипломами про закінчення початкової школи було нагороджено випускників четвертокласників.
Великі зроблені в навчанні кроки, у вересні підете в п'ятий клас.
Щоб вчитися і світ цей пізнавати, йти у життя хорошими людьми, батькам і вчителям допомагати. На все це сподіваємося ми.
Вчителі та класний керівник привітали випускників із закінченням навчання у школі та побажали їм віри у свої сили в майбутньому, успіхів у житті та подальшому навчанні.
В морі квітів і звуків, із теплих матусиних рук я взяла вас і повела долати найважчий рубіж науки. І в теплих долонях своїх плекала, немов пташенят, на диво непосидючих, кмітливих, розумних, трошки норовитих і запальних, мов порох. Я вчила вас добра, порядку кожен день.
Привітали випускників наймолодші учні школи.
Тож ми шлемо всім вітання і найкращі побажання. Будьте сильні, сміливі і, звичайно, всі щасливі.
Перегорнем цю сторінку життя, очі сльозами налиті, любима школо, ми не забудем тебе. Майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є.
Святковий танець в честь останнього дзвоника підготували випускники школи.
Everyone came to see the girl that now is.
Директор навчального закладу Петро Сікорський продекламував присутнім вірш, написаний із нагоди свята останнього дзвоника.
А ще для школярів канікули весела і дзвінка пора, останній дзвоник і знаннєве світло манять до себе гори й моря. Повітря чисте і краса природи, і сонечко ласкаво обіймає, воно для вас щодня раненько сходить, ні втоми, ні депресії не знає. І з року в рік дорослішають діти, ще рік тому трималися за маму, а нині самостійні першаки не перетворюють навчання в драму. Навчилися писати і рахувати, розпізнавати ластівку і синичку, Привикли вже за все відповідати і цінувати воду із кринички. Останній дзвоник кличе мелодійно випускників у ще незнаний світ.
Пролунав для випускників шкільний вальс та останній дзвінок.
Шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша справжня любов.
Відкриває школа двері гостинно, бо сьогодні родинне в нас свято. Будем ми твою гордість в країну, у доросле життя проводжати.
Добрий ранок, шкільна родино!
Вітаємо вас, дорогі вчителі і поважні гості.
Шановні батьки і галасливе школярство!
Сьогодні школу покидають її найстарші діти.
Сьогодні у доросле життя на крилах надії любові вирушають наші одинадцятикласники.
Останній дзвінок у Радехівській спеціалізованій середній школі із поглибленим вивченням іноземної мови зібрав вчителів, батьків та учнів. Звернулася до присутніх директор навчального закладу Алла Остапчук.
Наступає літо, пора, яку дуже чекають наші діти, та, напевно, не тільки діти, а і ми, вчителі, теж. Наступає пора, коли ми перегортаємо ще одну сторінку нашого шкільного життя. А перегортаючи сторінку, підводимо завжди підсумки, бо закінчення року вимагає цього. По всіх показниках в районі, по рейтингу, наша школа має перше місце. Перше місце по районних олімпіадах, по обласних олімпіадах та, зрештою, маємо призера Всеукраїнської олімпіади. Почуєте, коли я буду їх вручати ці грамоти. Також хочу сьогодні щиро подякувати нашим вчителям, тому що без їхньої наполегливої праці ми би не мали тих успіхів, які ми маємо на сьогоднішній день.
На святковій лінійці було нагороджено учня школи, переможця Всеукраїнської олімпіади із інформаційних технологій.
І хочу привітати нашу школу з дуже гарною подією, адже учень вашої школи Учень дев'ятого А класу Радехівської спеціалізованої середньої школи з поглибленим вивченням іноземної мови нагороджується грамотою за зайняте третє місце у четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з інформаційних технологій. І хочу вам ще сказати, прошу, Андрійку, підійди, будь ласка. Ага, він є. І хочу ще сказати, що міська рада надалі працює в рамках програми надання матеріальної допомоги обдарованим дітям. Отож, бажаю всім успіхів у навчанні і приємних, гарних, теплих канікул. Зі святом вас! Вітаю вас!
Грамотами та подяками за перемоги у олімпіадах та конкурсах було нагороджено учнів школи.
Якимчука Захара. Тупицю Романа. Янсевич Христину. Яремко Вікторію.
Присутніми на святі останнього дзвоника були отці Юрій Михайлюк та Ярослав Лепих.
Рік пройшов дуже скоро. Здається, недавно ми всі разом розпочинали, просили в Господа Бога благословення, а сьогодні той рік закінчується. І він є радісний і сумний. Радісний тим, що наші діти йдуть на канікули. Радіють, напевно, і батьки, тому що можуть так само відпочити, як і наші діти. Радіють наші вчителі, що можуть знову набратися сили, щоб першого вересня знову розпочати той навчальний рік. Але сумний день для наших випускників, які сьогодні востаннє почують цей дзвоник, які востаннє сьогодні перейдуть тою шкільною, сядуть за парту і востаннє попрощаються зі своїми вчителями. Вони попрощаються на якийсь час, але прийде час, що вони знову будуть зустрічатися і підтримувати ті добрі стосунки, які вони досі підтримували тих одинадцять-дванадцять навчальних років. Хочеться їм побажати, щоб вони були людьми, де б вони не були, в якій країні, але завжди залишалися тими добрими дітьми. Пам'ятали про свою школу, пам'ятали про своїх наставників, вчителів, пам'ятали, шанували і любили своїх батьків, які кожного разу стараються віддати все те, що є найкраще у тому земному житті. Тож нехай Господь Бог благословить вас, випускники, щоб ви йшли і пам'ятали, що ви є діти Божі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Вседержителю, молимо Тебе силою Святого Духа, зішли своє благословення на цих дітей, Задля яких прибігаємо до Твого милосердя, утверди їхні серця, освяти їхнє життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття. В добрих ділах подай ласку, спокоєм обгороди подай, здоров'я милосердя зійшли від всякого диявольського людського насилля, завжди оберігай силою і поміччю Твоєю. А наприкінці приведи їх до райського спочинку, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу даємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Привітали випускників наймолодші учні школи.
Щоб ви у вузи повступали, роботу щоб усі знайшли, і мали хату чи квартиру, в достатку й радості жили.
Будьте ви завжди здорові, гроші в банках бережіть, щоб всі їздили на Вольво, школі теж допоможіть.
Першу сходинку здолали, важко було вчитися. І писали, і читали, билися й мирилися.
До слова запрошуємо перших вчителів Сологуб Ольгу Мар'янівну та Твердохліб Наталію Романівну.
Дорогі наші вже дорослі діти, як швидко промайнув той час, коли у школу перший раз ви з батьками поспішали, а ми удвох вас тут чекали.
Так, ми зустрілися у першій. Багато літ з тих пір пройшло. Були ви милі та кумедні, але поганих не було.
За руки всіх ми вас взяли і у класи повели. Літери вивчили, навчилися читати і перше слово «мама» написали.
Роки навчання в початковій школі вже далеченько, в минулому, але для нас з Ольгою Мар'янівною ви, діти, залишилися рідними і близькими. Протягом навчання в усій школі ми за вас хвилювалися, вболівали. Ми любимо вас, ми пишаємося вашими успіхами.
Традиційно на святковій лінійці пролунав шкільний вальс.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, Старайтесь їм шану віддати. Дали життя і турботу мені, мене від біди берігали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки.
На щастя та успіхи в майбутньому кожен із випускників випустив у небо голуба.